Вітаю, в ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Як стати громадянином Європейського Союзу? Тиждень енергозбереження у Черкасах. Досвід європейських країн. Євроінтеграція розпочинається з формування світогляду. Ноу-хау від черкаських освітян. Громадянство в обмін на інвестиції. Іспанія, Латвія, Болгарія та інші країни Європейського Союзу пропонують іноземцям громадянство в обмін на купівлю нерухомості в цих державах та інвестиції в промисловість й інновації. Одним із перших подібну ініціативу цього року оголосили Португалія та Ірландія. Новий закон, ухвалений португальським урядом, передбачає, що інвестори з країн поза межами Європейського Союзу отримають дозвіл на проживання, так звану золоту візу, якщо або переведуть в Португалію один мільйон євро або більше свого капіталу, чи створять бізнес щонайменше на тридцять робочих місць, або куплять майно на суму не менше п'ятсот тисяч євро. Передбачається також, що інвестування має плануватися на період не менше п'яти років. Схожою є пропозиція ірландського уряду. Так, потенційний інвестор, котрий бажає отримати громадянство, може або підтримати своїми грошима мистецтво в країні, вкласти кошти в облігації з низькими відсотками, чи інвестувати у венчурний фонд, або вкласти гроші в нерухомість, урядові цінні папери. Мінімальні суми варіюються від п'ятсот тисяч євро до двох мільйонів євро. Існує також окрема візова програма для іноземних підприємців, які хочуть почати в Ірландії інноваційний бізнес на суму не менше сімдесяти п'яти тисяч євро. Приклад Португалії і Ірландії вирішила наслідувати Іспанія, котра планує надавати іноземцям дозвіл на проживання в обмін на придбання ними житла на суму не менше ста шістдесяти тисяч євро. Схема також дозволить іноземним покупцям вільно пересуватися шенгенською зоною. Угорщина в листопаді запропонувала громадянам Є С постійне місце проживання, якщо вони купуватимуть спеціальні облігації на двісті п'ятдесят тисяч євро.
Діти за енергозбереження. Учні Черкаської школи номер сімнадцять створили майже півтора десятка роликів, де розповідають про те, як можна економити електроенергію. Ініціювала такий конкурс адміністрація цього освітнього закладу. Детальніше у рубриці «Актуально».
Ми з вами переглянемо ролики команд нашої школи по енергозбереженню.
Таке завдання на класній годині отримали учні сімнадцятої школи. Їм видали листи, де кожен має вказати ролик, який найбільше сподобався. Діти кажуть, оцінювати однокласників важко, тож відео переглядають уважно і зосереджено.
Ваша лампа світить одну тисячу годин, а енергозберігаюча лампа світить до шести тисяч годин. Ви ж розумієте, це ваші гроші.
Так у ролику хлопець розповідає бабусі про важливість заощадження електроенергії. У п'ятихвилинному відео школярі закликають і молодь, і старше покоління ставити пластикові вікна та замінювати звичайні лампочки на енергоощадні. Над роликом команда одинадцятикласників працювала тиждень.
У нас працювало п'ять людей, ем, і, ем, ну, е, получається, одна людина виконувала е, роль монта-, ну, в-, монтаж виконувала, інша людина придумувала сценарій, а т-, інших троє це з-, були на зйомках акторами.
Наша команда хоче донести до вас важливість і актуальність проблеми енергозбереження у наш час.
А от десятикласники у своєму ролику розповідають про те, скільки можна заощадити грошей на впровадженні енергоощадних технологій.
Для нас це був дебют створити цей ролик. Ми вибрали тему електроенергії, тому що це зараз популярна тема серед молоді, серед всієї планети і населення.
Усього участь у конкурсі взяли чотирнадцять команд. Ідея такого змагання належить керівництву школи.
Наблизити українців до Європейського Союзу. Із такою метою майже рік тому було створено Українську національну платформу форуму Суспільства Східного партнерства. Відтак громадські організації отримали можливість не лише обмінюватися досвідом та знанням, а й реалізувати програми східних країн-партнерів.
Наблизити українців до Європейського Союзу – мета створення Української національної платформи. Організація має допомогти приєднатися до діалогу з країнами Європи. На думку експертів, платформа дозволяє сподіватися не більше, ніж просто участь у подібних форматах. Громадські організації-учасники можуть особисто формувати порядки денні та пропонувати свої ініціативи.
Це успішний приклад роботи по тим питанням, які нас об'єднують. Маю сказати, що е, Пам'ятаю, абсолютно недавно, де наші українські неурядові організації провели певні, певну роботу в Європарламенті, в столицях Є С відносно питань по візових бар'єрах, які існують. І це, до речі, нам також допомагає в прийнятті тих рішень, прискорених рішень, які в тому числі приймаються як з української сторони, так і з європейської сторони.
На думку Валерія Хорошковського, угоду про зону вільної торгівлі можуть підписати вже у другій половині дві тисячі тринадцятого року, завдяки чому вирішиться проблема візового режиму з європейськими країнами. Що ж до вступу в Митний союз, віце-прем'єр вважає це питання поза законом, адже в національному законодавстві чітко визначена європейська перспектива України. Натомість Європа закликає Україну дотримуватись своїх умов для вступу до Євросоюзу.
The association agreement.
Угода про асоціацію і законодавчі обов'язки з обох сторін мають бути не лише підписані, а й впроваджені. І необхідно, щоб роками працювали ці підходи, щоб потім можна було перейти до наступного кроку інтеграції. Саме тому це запит з європейського боку, що ми хочемо бачити не лише декларації, але й імплементацію певних структур, які допоможуть нам не відступати потім від тих обов'язків, які ми узгодимо.
Так, угода про асоціацію може бути підписана, і вона могла би бути підписана вже давно, якби не внутрішні українські обставини. Саме внутрішні українські обставини, а не опоненти в Україні і за межами, є головним, головною перешкодою на шляху підписання угоди про асоціацію.
Майже за рік роботи національна платформа взяла участь у роботі Євромістечка під час Євро дві тисячі дванадцять, а також організувала дебати в Україні в рамках Днів Європи. В свою чергу громадські організації-учасники активно залучались до співпраці під час парламентських виборів в Україні та допомагали у підготовці угоди про асоціацію між Україною та Є С. Організатори запевняють, платформу необхідно залишити відкритою та давати можливість долучатися громадським організаціям, у яких є потенціал, досвід та бажання.
Шлях до Європи розпочинається з формування у свідомості людини європейських цінностей. Втім, для цього потрібно знати, які ж вони та чим такі унікальні у кожній країні. Цю та іншу інформацію вирішили зібрати в одній книзі, точніше у комплексі видань. Працівники Черкаського інституту післядипломної освіти для вчителів. Деталі дізнаємося з рубрики «Соціум». Ця книга – одна із складових комплексу вправ для вивчення історії країн Європейського Союзу. Загалом він включає в себе видання для дітей, навчальний посібник для вчителів, диск з додатковою літературою та настільну гру, за допомогою якої ви можете подорожувати містами Європи, дізнаючись щось цікаве про обрану вами країну.
Що цікаво в цьому, що так як вона називається «Маленькі українці», тут постійно йде співставлення з Україною.
Комплекс «Подорожуємо країнами Європи» створили ще у дві тисячі восьмому році. Він має всі дозвільні документи й законні підстави на реалізацію. Втім, кошти на його видання та поширення досі знайти не змогли.
Цей комплекс високо був оцінений на міжнародній педагогічній виставці.
Е, Наші ем, колеги отримали там почесні діпл- дипломи. Е, На сьогоднішній день вже цей комплекс має гриф Міністерства освіти про рекомендації е, щодо використання в навчально-виховному процесі. Крім того, він включений до програм курсів за вибором для початкової школи Міністерства освіти.
Цей комплекс, стверджують його автори, цікавий не лише дітям, а й самим вчителям, адже посібник для викладача пропонує інтерактивні методи навчання. Він спрямований на те, щоб зацікавити дитину, допомогти їй розвивати свій світогляд.
Цей посібник, він не є догмою, тобто те, що обов'язково має вчитель і тільки дотримуватись його. Це е, дані розробки містять орієнтовний характер. Є величезні можливості для творчості вчителя. Е, В кожному посібнику є, містяться додаткові матеріали, додаткова інформація, яку також може використати вчитель на власний розсуд. Тобто можливості для творчості вчителя тут не обмежені.
Автори комплексу «Маленькі українці», які подорожують країнами Є С, сподіваються, що їх праця допоможе дітлахам розширити обізнаність про Євросоюз, адже більшість учнів та й навіть людей старшого віку не можуть похизуватися достатньо цілісним і глибоким уявленням про цю спільноту. Що тобі відомо про країни Європейського Союзу? Чи вивчаєте ви в школі ось щось про Європейський Союз?
Не, ми вчили про річки американські.
Ви у класі вивчаєте щось про Європейський Союз?
Ні.
А хотілося б знати?
Да.
А, наприклад, як би ти хотіла, щоб вам пояснили цю інформацію?
За допомогою якихось цікавих книжок та, та зошитів.
Вивчали в класі про Європейський Союз, про країни Європи?
Ну, ми вивчали, але ми от про Європейський Союз нічого не, вона нам, вчителька, не пояснювала.
А що б ви хотіли знати і в якій формі це дізнаватися інформацію про Європейський Союз?
Ну, можливо, щоб були якісь зошити, щоб можна було щось писати, дізнаватися багато нового.
Скажи, будь ласка, е, яка з країн найпотужніша у Європейському Союзі? Найбагатша?
Німеччина. Німеччина.
О, ну це добре. Скажіть, ем, ви вивчаєте щось про Європейський Союз окремо?
Ні. Тільки вивчаємо засновлення, основні там е, органи, там Рада Європи та інші.
З якого класу ви почали це вивчати?
Ну, десь з одинадцятого. Зараз.
Скажіть, чи хотів би ти, щоб в менших класах ви вивчали і знали такі основні положення?
Та ні, воно взагалі-то не дуже і потрібно для нас.
Георгій, розкажи, будь ласка, що ти відомо про Європейський Союз?
Мені що в нього вступлено двадцять сім країн та ну,
Добре, скажи, будь ласка, який би спосіб ти хотів, щоб вам пояснювали, розповідали про Європейський Союз?
е, мені щоб е, е, показували за допомогою фільмів або книжок, щоб було цікаво і дітям, і учителям.
Чи поширять цей комплекс у школах, дізнаємося з часом. А поки що збагачуватимемо свої знання про країни Є С за допомогою різної літератури, преси, мас-медіа та під час подорожей. Це була програма «Шлях до Європи». Стежте за нашими випусками, відбирайте для себе цікаву інформацію. Побачимось за тиждень о цій же порі. До зустрічі!